Вітаю на каналі Магія Таро. Чи заберуть росіяни свої війська з нашої території, з території України, скажіть, у 24-му році? Є таємниця з цього приводу. Є таємна угода якась, таємний наказ, що вони навпаки вони будуть йти вперед, вони не будуть забирати свої війська, навпаки, вперед. І це буде тривати досить тривалий час, що це ще надовго в них в планах, це не рік, не два, а десятиліття це робить наступ. Колесо фортуни змінюється в сторону того, що вони отримують те, що вони принесли на цю землю, на землю України, що вони отримують це на своїй землі назад. Це піде вже на їх територію назад. Що самі вони не будуть прибирати війська. Вони вперто будуть вперед, і це таке як одержимость, як сумасшедші. Але вони отримають все, що вони роблять тут, на своїй території, що ми дамо відсіч, і це все буде на їх територію назад іти. Ось так. Так, значить, це ми залишаємо. Судьба зміниться, колесо фортуни поміняється. А це заперечую і перекриваю, то, що вони збираються наступати далі. Вищі сили, духи роду янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають російським військовим покинути нашу територію, забрати свої війська з нашої території і піти геть. І щоб припинилась війна, то буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, а ну давайте подивимось. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає фізично знищити військових росіян, які знаходяться на території України. Що заважає, які перешкоди, щоб вони всі були фізично знищені, вбиті. Всі, хто на нашій території, щоб вони були знищені. Ми виконуємо цю роботу. Нам нічого не заважає їх знищувати. Методично вибивається кожен, поки вони не скінчаться. Що українці будуть робити це стільки, скільки потребує часу, поки вони не скінчаться, оці люди, які йдуть вбивати на територію України.
Що вони не сповна розуму, їми керує людина, яка, бачите, в смирительній рубашці, це шизофренік, скажена людина, яку треба тримати в дурдомі з зв'язаними руками, а він іми править. Ось, колесо фортуни виходить. Колесо фортуни в яку сторону? Здійсняться ваші мрії. Ворог буде знищений повністю. Повністю під ноль. Вони скінчаться просто. Так, які ще перешкоди, щоб всіх було знищено? Що хтось потрапить в полон. Когось заберуть в полон, когось повбивають, але ця головна мета – це їх це правління. Той, що править, він не шкодує ні людей, нічого. Таємниця, що це тримає його при владі, але це скінчиться скоро. В нього вже немає тої сили, яка була раніше, що ресурс його вже закінчується, вже дуже мало ресурсів, воно там трощить, у нього все по швах, їхнє оце хазяйство, господарство, вся їх управління країною розходиться по швах. Вже вони не витримують економічно. Чи буде допомога? Чи буде допомога від Китаю, наприклад, їм? Да, буде допомагати. Давайте перекриємо. Заперечую весь негатив, що йде від росіян на Україну. Заперечую, перекриваю вищі сили, духи роду, янгол-охоронці. Прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу прибрати путінську владу з землі, щоб вони більше припинили своє фізичне існування і щоб не було їм ніякої допомоги. І нехай всі ті, хто їм допомагає, отримають на свої голови все те, що вони роблять в Україні, вибухи і руйнування. По Верховному суду то буде так і так буде. І прошу, щоб ті, що надають накази в Кремлі на знищення України і українців, і ті, що виконують ці накази, ті, що знищують Україну, щоб вони отримали на свою голову все, що вони несуть, ці руйнування, смерті, вибухи, все, що вони нам роблять, щоб вони на собі все відчули і отримали собі назад на свої сім'ї, на свої домівки, та буде так. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.